Як Ізраїль був хлопцем, я його покохав, і з Єгипту покликав я сина свого. Як часто їх кликав, так вони йшли від мене, приносили жертви Ваалам і кадили бованам. Я ж Єфрема ходити навчав, я їх брав на рамена свої, та не знали вони, що я їх лікував. Я тягнув їх шнурками, що людям лицюють, шнурками любові, і був я для них, немов ті, що здіймають ярмо з-над їхньої шиї, і я їх годував. До краю єгипетського він не вернеться, та Ашур він буде для нього царем, бо вони не хотіли вернутись до мене, а містами його гасуватиме меч, і засови його повиламлює він, та й пожере їх за задуми їхні. А народ мій схильний відпадати від мене, і хоч кличуть його до гори, він не підіймається разом. Як тебе я, Єфрема, віддам, як видам тебе, о Ізраїлю, як тебе я віддам, як Адму, учиню тебе, мов Цевоїм. У мене перевернулося серце моє, розпалилися разом і жалість моя. Не вчиню жару гніву свого, більше нищити Єфрема не буду, бо Бог я, а не людина, серед тебе святий, і не прийду в люті гніву. За Господом підуть вони, а він заричить, немов лев, і він заричить, і від заходу прийдуть в тремтінні сини. Вони прийдуть в тремтінні, як птах із Єгипту, і як голуб із краю Ашура, і я посаджу їх по їхніх домах, говорить Господь.